А тут так, а я мені У мене такі комплекти є, з чували, З вазами, з бабанірками. Мені вперу, мені не вперу, яка Yeah. Так, Поїхали далі. Гувіл кост кофемашин. Кофе машин. А я не не ноківел, данкивал так, нас таке не цікавить побити. Ну. Тут таке не особо yeah. цікаве. Yeah. Mm. <гледжер> не цікаві такі чомоданчики для перевозки фарфору в Україну. жіночка показує Я, я, я покрип'я підкислял косткомплект. The lack spray is favour for dri. Ага, три штуки. Я двадцять п'ять євро три штучки. Ось. Ну намальовані е, туфлі, але ну вони навряд чи влізуть тільки в нижню, а в ті в дві чи влізуть хоч одна пара. Файн вікенд. Так. Ось така вішалка стара. А це для, для камінчик, совочок, щиточка. У мене є такі мініатюрки на продажу. От, в мініатюрі десь для постави для інтер'єру. Ось така стара штуковинка. Я думала тут Тіфані, але ні. А Хоча... Так, це Тіфані. Скло. Так, стиль Тіфані. Це вазончики. Вон портал із дерева. Мені оці подобається Фруктовниця. Зараз гляну. Ну Затерте. Золото затерте. Ще й запросять. Невідомо скільки. У мене вже є такі. Є такі, друзі. О, там ще є і мануфактура. А хто це? Да. Херова не мати зору. Треба. Ось так. Кому видно, той прочитав. Я не побачила. Ну, дуже гарна. Гарнюнька. Ось така фруктозниця. Я Google? А, я би грейп, я. Такий старінний портал. От. Ну, тільки під реставрацією старе дерево, тому що воно має неприємний аромат, так сказати, старий. Так що, якщо я купляю старі меблі, антикварні чи вінтажні, то я обов'язково їх реставрую самостійно, бо я цим вже займаюсь багато років. Тарілочки, підсвічнички. Поїхали далі. Вон дзвоник який, він, я й не туди. Вон народ під'їдає сирок. <спірка> <спірка> Сирочок та простенькі бокальчики. А такий у мене є, тільки він более антикварний і набагато краще виглядає. У мене в стан ідеальний фонарь такий у мене є теж. Це цим фонарям років 80. Тут все старе, таке непотрібне, барометр, барометр, пано. О! Єлі підняла його. Пано це. Картина Рембрат. Дивіться самі підсвічники, чайнички, латунь, бронза. Так, он буде величезна, метрова це 100%. Там трохи більше навіть метра висоту. Так, це все не те, що я люблю подивитися, але для контенту знімаю. Для контента вот такие вот шкатулочки шампуни. Вуаля. так. я voilà. Біжутирі, так поїхали далі. Каски часів війни. Тут таке, нема нічого цікавого, шановні, наклонятись я не хочу, бо ой, гусак красивий. Так. Банкетка, стільці старенькі, скрипка в страдіварі, кому треба. Без этих, без струн. Кому треба? Віддать якась стара робота, але я не розбираюсь. Мені чудно, от я зараз запитаю. Hello, Who will cost music instrument? 85. Yes, it's uh, swatches, uh, special model. This one viol Dream No20. Ага. 350 євро коштує. Я. Я я, я, виграю. Тут. Наші друзі покупці Gold, uh... тут як тут. Я не буду називати якої нації, бо вони зрозуміють. Скупляють весь базар. Що під руки попадаються, грибуть у все. Так що он, у них прямий ефір, якщо видно, то вони теж знімають все в онлайні і продають онлайн. Ось джентльмен у костюмі. Ну, Цікаво, хто таке намалював. Фантазія в людей, так? Да? Ну, таке стрьомно і вішать. Причому намальоване, це не фото. Так. Поїхали далі. Куча людей, народ. Куча людей. Давайте подивимося, що ще на цьому столику є така ось шкатулочка. Хто це? Цікаво. Ось, мінячиків потребуються, щоб це все побачити. Ось така гарненька. Малесенька, сантиметрів десять. Десь шариною.

Soms heel op het laatst, hebben ze een bericht gekregen, om koop te de Dan heb je het soms al ingepakt. Ja, ik weet het niet. Het is Kasti, Ocei, Kristik. Emal. Email? Ja. Ja, dankjewel. Moet eens wat je weet, Hoeveel kost deze? Die kost 20 euro. Aha, 20, ja. Nu is ja. allemaal verschillend met de hand gemaakt. Я ja, ja, ja. ось такі гарні. Гарненькі. ik had binnen willen gaan staan in de kelder, maar er zijn niet veel mensen. ja vier, vier man. ja zuster. maar eigenlijk toch als je daar staat. Dan... ja. De mensen gaan toch de onder ja, maar sommigen. Maar... wat zat dat hier? De man? Kijk, dat als ze zien, bijvoorbeeld als naar beneden kijken, en zien dat staan, dat ze nou iets kopen, dan komen ze niet. ja zo, misschien maar. Want Так, гріємось далі. Продовження буде.